Вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося на відносини між Польщею і Україною. Всі ви чули, що там щось загострилося, хто щось там сказав, хто щось там не договорив. І то вже так роздмухали, що Україна з Польщею посварилися. Ну, хочу спитати у Таро, що це за відносини, що там трапилося і яке будуть майбутні відносини між Польщею і Україною. То питаємо, що наразі зараз відбувається, які зараз відносини між Україною і Польщею. Три старших аркана. Ну що, сонце – це верхівка, це якась влада, а поріч дурінь. Це якась некоректна поведінка, або некоректні зауваження, або якісь, якийсь хаос, який вносять люди, які знаходяться у владі. Отак от. І також ця ж таки влада, або ці ж люди, якась верхівка, ну, я не кажу, що це президент, хтось там щось там каже, намагаючись висвітлити якісь темні кутки. І, можливо, це якось виходить, ну, не дуже коректно, скажімо так. Тобто не то, що приховують щось, а по дурню, ну дурень це, я вам так скажу, дурацька ситуація, так би я сказала, по дурню. Ну, тим не менше, ситуація ця під контролем. І як би не роздмухувалися оці чи вислови, чи якісь непорозуміння, то все одно. От дивіться, два коня в одній упряжці, це називається так. Є сумісна робота, є певне якесь управління, є певна якась обоюдна зацікавленість в чомусь. От. І тут, знаєте, Україна і Польща в однієї упряжці. Отак. То, можливо, і є якась напруга, так, або, я ж кажу, дурацька якась ситуація по дурню, то все ж таки на сьогоднішній день тут в думках немає розриву відносин. Немає. Ця ситуація зараз, наразі, на сьогоднішній день, це все контрольоване. Так. Тоді я хочу запитати, чи дійсно у Польщі є якісь образи на Україну, ну, чи на керівництво України? А ось вам і луна є. Чи дійсно є якісь образи? Образи тут так є. Це невпевненість в якихось діях.
Ось рицарь жезлів і луна – це як неприємний сюрприз, коли мова йде про щось невиконане, про якісь обов'язки, чи про якусь домовленість, чи про якесь партнерство. Невиконаність є така, або підозра на невиконаність, тому що луна все ж таки це не карта дія, а це невпевненість, сумніви, острахи, ілюзії, якісь плітки, оце отаке. Але все ж таки так, у Польщі моє було питання, чи є образи? Так, є. І тут питання, а чи ми з тобою партнери в якомусь питанні, чи ми партнери? Отак. Тепер наразі запитаємо, як діятиме Україна ну, от після цього конфлікту, або от зараз, як Україна буде діяти відносно Польщі, що вона буде робити, як вона себе буде вести. Ну, якщо тут мова йшла про якісь обіцянки, то обіцянки будуть виконані по туз мечів однозначно. Питання щодо якихось непорозумінь будуть з'ясовані, щось буде виконано, виповнено. Україна зробить все, що від неї залежить в спірних питаннях, а паж вказує на бажання робити ну, те, що однозначно приводить до успіху. Це проява дружності. Тобто так, цим мечем ми розрубаємо конфлікт, ми вирішимо, і ми, ну, дев'ятка пентаклів – це самодостатність, задоволеність, і паж жезлів каже про готовність до перспективних якихось дій. Тобто, ну, я бачу, ну, йде на зустріч, щось роблять вони. Так. Тоді так спитаємо, а які ж тоді надалі будуть взагалі відносини між Польщею і Україною? Надалі які відносини? Рицар Пентаклів, туз Пентаклів, паж мечів. Ну, туз Пентаклів, оце посередині, ну це там, знаєте, прям прикраса у цьому розкладі, тому що це перспективи для сумісного існування. Це індикатор таких стійких і міцних відносин на довгі роки, я б навіть так би сказала. І ще, можливо, будуть моменти, коли доведеться там, паж мечів, це така карта колюча, коли доведеться ну, щось там вирішувати якісь складні задачі, можливо, якісь тут знову ж таки будуть словесні перепалки, все ж таки паж це так, це не дуже багато, це щось таке, якесь загострення, але воно на рівні, ну, можливо, хіба що тільки розмов. Так, але ж не треба тут забувати про от, зараз ще хочу сказати, це, знаєте, оця карта і ця мені кажуть про плітки. Тобто, дивіться, те, що країни намагатимуться йти спільно, нога в ногу разом, допомагаючи одне одному, все ж таки тут будуть, ну так, доброзичливі люди в лапках, які будуть всіляко руйнувати ці відносини. І це буде завжди. Це не тільки ось поки йде війна між Росією і Україною, Це потім ще й надалі, коли вже настане мир, всі будуть, ну не всі будуть такі люди, які будуть намагатися розсварити Україну з Польщею. Таке буде. Але ж все одно між нами успішне сусідство, підтримка, виконання домовленостей, відповідальність, і все це наразі буде, ну, таким добрим пріоритетом для польсько-українських відносин. Ну, таки да, якесь непорозуміння воно таки сталося. Дурінь є, дурна ситуація, луна, невпевненість, недовіра, але весь цей конфлікт звернули, домовились, обсудили. Можливо, там ще десь осталися якісь недосказаності якісь, але в цілому це перспективні добрі відносини, тому не треба звертати уваги на те, що там пишуть, що ну все, вже Польща втомилася, вже все, Україні гаплик, Польща одвернулася і більше нічого між Україною і Польщею не буде. Це абсолютно неправда. Будемо мати надію, що так і є. Дякую вам за увагу.